Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Неодноразово на даному YouTube каналі могли бачити такі відеоролики, як топ-5 компаній, в які я би заінвестував, або там 10 дивідендних компаній, які варті вашої уваги. Ну, але здебільшого це були американські компанії. Даний відеоролик я вирішив трішки скоригувати і змінити, і, власне, зняти перелік 5 компаній, які, на мою думку, є цікавими, щоб в них заінвестувати, щоб купити їхні акції, але, власне, не американських компаній, а з різних країн світу. Надіюся, вам даний відеоролик сподобається. Можливо, якась компанія з даного списку вже знаходиться в ваших інвестиційних портфелях, а можливо, і якась потрапить до нього в найближчому часі. Звісно, хочу вам сказати, що це тільки моя думка. Даних акцій на даний час в моєму особистому інвестиційному портфелі немає. Можливо, часом, в принципі, і закуплю. Я просто до них теж на даний час приглядаюся. Ну і якщо буду розказувати за ту чи іншу компанію, ну то може бути таке, що вона, наприклад, є цікавою, але, наприклад, по меншій ціні. Ну, в принципі, трішки згодом вже побачите. Звісно, перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Одразу хочу вам сказати, що всі дані акції даних компаній ви можете купити за допомогою брокера. Якого брокера обрати, це вже ваш, в принципі, вибір. Але хочу вам сказати, що особисто сам інвестую за допомогою двох брокерів: Interactive Brokers і Freedom 24. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію у даних брокерів будуть внизу під даним відеороликом. Переходьте, реєструйтеся, якщо на даний час не маєте відкритого брокерського рахунку. І почнемо одразу з першої компанії. Дана компанія називається Louis Vuitton і Hennessy. Тікер компанії можете зараз бачити на своїх екранах. І дана компанія, якщо ви скоріш за все вже зрозуміли з назви, виготовляє брендовані речі, тобто luxury одяг, luxury сумки, luxury всякі аксесуари і все, що пов'язано з luxury життям. Це і, власне, дороге шампанське, чи це вино, яке називається Мойот, ну і багато-багато, направду, чого іншого. Дана компанія під своїм крилом має більше 100 різних брендів, і вона досить таки багато заробляє, бо можемо побачити так. По-перше, хочу вам сказати, що одна акція коштує 602, майже 603 євро, бо, власне, дані акції торгуються на Парижській біржі в Франції. І хочу вам сказати таке, щоб потім не виявилося це для вас сюрпризом, якщо хтось, в принципі, не знає. Що, по-перше, податок на дивіденди з Франції, тобто з компаній, які зареєстровані в Франції, складає цілих 25%. Це не так, як з американськими, де там 15%, аж цілих 25% податок на дивіденди. І, на жаль, ви його ніяким чином не зможете зменшити. Плюс додатково ще будете, скоріш за все, платити в своїй країні, де проживаєте. Це одне. Плюс, додатково хочу вам сказати, що Франція, з того, що я прочитав, десь дізнався на просторах інтернету в різних тематичних пабліках і тому подібне, що в Франції є ще податок на покупку іноземцями їхніх акцій, і він складає 2% від загальної суми. Тобто можна порахувати, що на старт, крім комісії брокера, ви заплатите ще додатково 2% від вартості, там, наприклад, акції чи позиції, чи взагалі скільки хочете заінвестувати. Що, в принципі, для деяких людей, ну, є таким, наприклад, мінусом. Ну, але це просто потрібно знати. Можемо побачити одразу так, що одна акція на даний час коштує 603 долари, капіталізація компанії 303 мільярди євро. І це одна з найбільших взагалі компаній на європейському ринку. Ну, для того, що теж її виручка, подивіться, ревеню 80 майже 6 мільярдів доларів. Одразу можете зауважити, що я всю інформацію показую на іншому сайті, ніж зазвичай, бо завжди показую сайт Seeking ALPHA, він дійсно крутий. Ну, але там переважно інформація є саме по американських компаніях. Європейські чи там канадські, чи якоїсь іншої країни, там просто дуже мало інформації є, тому вирішив показати вам за допомогою даного сайта. Можна побачити так, що компанія зараз оцінена з показником P на I 22, виручка за останні 2 місяці чистий, тобто дохід за останні 12 місяців складає 28 євро. Це означає, що ви, допустимо, купите зараз акції за 602 євро, якщо компанія буде так далі заробляти і не збільшувати, наприклад, свій дохід, то ви регулярно будете отримувати, скажімо так, такого доходу в розмірі 28 євро кожного місяця. Ну і дані гроші можуть потрапляти до вас за допомогою дивідендів, бо дана компанія теж виплачує дивіденди, ну або завдяки, наприклад, там регулярним байбекам, тобто зменшенню кількості акцій в обороті, ну або, наприклад, дана компанія буде вже по-своєму вирішувати, куди дані гроші заінвестувати, можливо, буде купувати ще інші, наприклад, бренди і збільшувати просто позицію взагалі на світовому ринку. За останній рік акції опустилися на 18% і взагалі на максимумі вони торгувалися в ціні 872 долари. Тоді, скоріш за все, неодноразово десь в інтернеті чули, що Бернард Арно, це власне директор CEO даної компанії, є найбагатшою людиною світу, ну бо в нього в обороті там знаходиться велика частина даної компанії. Ну але від того часу акції опустилися. Ну і Бернард Арно зараз є там третьою чи четвертою, чи можливо взагалі вже п'ятою людиною по багатстві на цілому світі. Це так для загальної інформації. За останні 5 років можна побачити, акції зросли на 60% і за максимальний період часу, там це по факту від 94-го року, а можливо навіть в принципі ще пізніше, акції зросли на 3413%. Це теж не враховуючи дивідендів, які були виплачені за цей період часу. Наприклад, за останні 12 місяців було виплачено 13 євро дивідендами. Ну, це брудними, скажімо так, ну, бо чистими це, порахуйте, мінус 25%, які будуть втримуватися в Франції. Ну, це по факту буде менше 10 євро. Хочу вам казати швиденько фінанси даної компанії, щоправда, тут теж в мене не платна версія даного сайту, тому інформація є за останні лише декілька років. Ну, але тут можна побачити, як виручка компанії збільшувалася лише в 2020 році, ну це час пандемії, початок пандемії, то виручка навпаки опустилася на 17%, ну але загалом компанія стабільно збільшує свій дохід. Ну а ще, що ще більш важливо, це те, що і паралельно за збільшенням доходу компанія збільшує дохід на кожну акцію. І це є більш важливим, власне, для інвестора, для потенційного власника акцій даної компанії. Так що це перша компанія в списку, придивіться до неї, подумайте, прочитайте, дізнайтеся більше інформації, звісно, перед тим, як купити дані акції. Давайте покажу вам другу компанію, яка знаходиться в моєму списку. Неодноразово дана компанія потрапляла мені на очі саме з коментарів під моїми відеороликами, а особливо тоді, коли я продавав, наприклад, акції Lockheed Martin, однієї з найбільших американських воєнних компаній, яка займається виробництвом різної техніки, там, зброї і тому подібне. Ну, дана компанія називається Rheinmetall, і це, власне, німецька так само воєнна компанія, яка спеціалізується з виготовленням великої кількості техніки, ну і, в принципі, тому багато тому подібних речей. В принципі, зараз можете побачити тут собі прочитати на вже після перекладу з англійської мови, чим по факту компанія займається і що виготовляє. Хочу вам сказати так, що капіталізація компанії набагато скромніша, як капіталізація Louis Vuitton, тої попередньої компанії, бо сягає всього-навсього позначки в 21 мільярд євро, ну бо це теж євро, і дана компанія торгується на німецькій біржі. Які податки з дивідендів, якщо ви купите, власне, на даній біржі дані акції, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, в найближчому майбутньому вийде відеоролик з переліком, власне, в якій країні який є податок, який буде втримуватися від дивідендів. Це буде, думаю, досить таки цікаво побачити вам. Ну, це мусите самі дізнатися перед тим, як взагалі купити дані акції. Хоча дана компанія, наприклад, можна побачити, не виплачує дивіденди. Хоча, можливо, це і не до кінця правдива інформація, бо багато сайтів мають, ну, дійсно багато помилок і потрібно дивитися за компанією, за акціями не лише на одному сайті, а брати з великої кількості джерел. Можна побачити так, що чистий прибуток компанії за останні 12 місяців сягнув позначки 530 мільйонів доларів. Ну і самі можете зрозуміти, що потенційно В майбутньому дані акції можуть зростати завдяки тому, що компанія загалом отримує велику кількість замовлень від багатьох країн Європи, ну, в принципі, і не тільки. За останні 5 років акції зросли на 329%. Звісно, вони почали зростати під час воєнного конфлікту. Не буду називати то своїми словами, бо мусите зрозуміти мене, що просто даний відеоролик забаниться Ютубом і не буде взагалі йти, скажімо так, в простори інтернету. Ну і буде мало переглядів, мало людей побачив, надіюся, корисну дану інформацію. Ну, але можете зрозуміти, що побачите тут на графіку, власне, як наскільки швидко акції зросли. І тут вони коштували всього-навсього 18-19 євро. Ну і, власне, від даного періоду часу, ну, то можете побачити, що вони зросли по факту на там 400, навіть, в принципі, під 500 майже відсотків за, ну, дуже короткий період часу. Чи буде так далі в майбутньому? Чесно кажучи, потрібно більше, скажімо так, дізнаватися на рахунок даних акцій, подивитися більше на прогнози, що може бути в майбутньому. Думаю, що все буде гаразд з даною компанією і акціонерам, в принципі, вдасться заробити теж непогані гроші, володіючи даними акціями. Наступна компанія в моєму списку – це, власне, канадська компанія. Називається вона Shopify. До речі, вона торгується на Нью-Йоркській біржі. Можете побачити тут NYSE. Тікер компанії Shop, там SHOP, Shop. Неодноразово, скоріш за все, ви теж чули про дану компанію. Багато там людей є на Shopify, ну, можливо, це більше людей, які проживають в Америці чи там в Канаді, торгують, бо це онлайн-платформа, яка надає, скажімо так, послуги посередника між продавцем і покупцем. Це от такий собі ритейл маркетплейс, ну, де багато людей може продавати певні товари. Це такий собі онлайн-магазин для, по факту, кожного. За останній час акції, ну, в принципі, показали не дуже хорошу динаміку, бо всього-навсього плюс 25% за останній рік. За останні 5 років, враховуючи вже дане падіння, можете побачити там з 160-170 доларів від максимального значення. Ну, то за останні 5 років то акції зросли на 93%. За максимальний період часу, ну, це можна подивитися там з 2015 року, по факту, акції зросли на 2600%. Дана компанія досить таки дорого оцінюється, хіба одна з найдорожчих В даному переліку компаній, бо показник ціни до доходу сягає позначки аж 76, капіталізація компанії 96 мільярдів доларів, виручка за останні 12 місяців 7,76, чистий дохід 1 мільярд 270 мільйонів. Але дана компанія дуже швидко зростає і по виручці, і по чистому доходу. Виручка компанії, можете подивитися, тут збільшується на рівні 47, 50, 20, там, 5% в середньому кожного року. Можливо, надіюся, що так і буде в майбутньому. Ну і можемо побачити, наприклад, теж одну дуже важливу таку річ, що чистий дохід компанії теж збільшується в шикарному, в принципі, темпі. Тут можемо побачити, що буквально недавно компанія ще була збитковою, ну але по чистому доходу, ну то прям замітне сильне зростання. Можливо, не аж так замітне, як це дивитися по загальній виручці, ну але теж, в принципі, круте. Думаю, варто придивитися до даних акцій. Можете поставити собі, наприклад, якусь там замітку. Наступна компанія з мого списку називається досить таки цікаво. Дані акції торгуються на Нью-Йоркській біржі, і дана компанія називається CRH. Дана компанія, з того, що я знаю, це ірландська компанія, власне, і дана компанія займається виготовленням будматеріалів. Це, власне, теж можна побачити, звісно, тут переклад з англійської мови не до кінця якісний, ну, але все-таки компанія там виробляє, продає якісь там заповнювачі, цемент, готовий бетон та асфальт, а також надає послуги з укладання бруківки та будівництва. І, ну, в принципі, можна тут подивитися ще більш детальну інформацію, тут її, ну, направді дуже, дуже і дуже багато. Дана компанія, знову ж таки, так як я казав, це ірландська компанія, заснована, можете подивитися, по факту майже 90 років тому, а співробітників даної компанії аж 78,5 тисяч. В принципі, ну, чесно кажучи, не до кінця маленька компанія. Ну і, власне, промисловість – це будматеріали. Можемо подивитися, власне, що акції зараз коштують $90 за одну штуку, бо торгуються, власне, на даній біржі. Ринкова капіталізація 61 мільярд доларів, виручка компанії 35, а чистий прибуток 3,4 мільярди доларів. Форвардний показник ціни до доходу на даний час складає 18,5. З початку року акції зросли на 31%. Ну і тут до кінця мені хоче показати щось. За останній рік плюс 8%. Ну, завдяки тому, що було тут перекладено з англійської мови, ну то, о, тепер подивіться, переклав на англійською, одразу вже появилося. За останні 5 років акції зросли на 163%. Можемо тут собі відкрити теж максимальний період часу, ну і подивитися взагалі історію компанії там від, по факту, 1993 року. На там той час акції коштували всього-навсього 3,5 долари за одну штуку. Зараз коштують 89. І так, дійсно, дана компанія зараз знаходиться на своєму історичному максимумі. По фінансах компанії можемо тут побачити збільшення виручки в середньому 10-12% кожного року, що я вважаю, ну, не до кінця можливо, і це сильно ростова компанія, ну, але теж потенційно хороша як для того, щоб купити дані акції. Ну і можна побачити теж зростання чистого доходу. Тут за останні 4 роки це збільшення порядка на 100% з 1,7 мільярдів до 3,5 мільярдів. Так що думаю, що акції даної компанії варті вашої уваги. Ну а тепер перейду до останньої п'ятої компанії з мого списку. Це, власне, шведська компанія, яка називається Teqnion. Надіюся, що я добре читаю з англійської мови. Це шведська компанія. Дані акції ви можете купити, власне, на шведській біржі і, власне, в шведській валюті, які це, власне, крони чи корони, не до кінця добре пам'ятаю. У мене вже є одна шведська, до речі, компанія, яка називається Evolution Gaming, для тих людей, які, в принципі, можливо, не знають і не бачили мого інвестиційного портфеля, хоча досить таки часто його показую в своїх відеороликах. Дана компанія є досить таки маленька, але давайте попередньо розкажу вам, чим взагалі дана компанія займається. Дана компанія працює в такій промисловій, ну, це промислова компанія, займається виготовленням досить таки цікавих матеріалів. Тобто, дивіться, компанія продає інструменти та витратні матеріали для клінічних лабораторій та дослідницьких лабораторій. Також пропонує складні електричні інвалідні візки для окружних рад і кінцевих користувачів. Ну, не до кінця зрозуміло, в принципі, можливо. Захист від перенапруги, захист від блискавки, джерела безперебійного живлення та матеріали для вирівнювання потенціалів. Ну, можливо, електрики це зрозуміють. Кріплення, гідравлічні компоненти, фітинги, прокладки, ущільнювачі, кулькові підшипники, підйомні виробники та елементи трансмісії для майстерень. Ну, перекладач тут взагалі, думаю, не справився зі тою потребою, що мені було потрібно. Ну, але все-таки, думаю, Плюс-мінус на початок, так для загальної інформації зрозуміло, чим компанія займається. Компанія має 482 співробітники і заснована в 2006 році. Торгується на біржі в Стокгольмі. Капіталізація компанії 3,39 мільярда, і це, скоріш за все, шведських крон, тобто це невеличка компанія, взагалі досить таки навіть маленька, я б сказав. Виручка компанії – це 1,5 мільярда тих шведських крон. Ну і чистий прибуток 118 мільйонів тих шведських крон. Дана компанія тут показує мені, що вона, скоріш за все, НА неприбуткова до сих пір, але з того, що я пам'ятаю і знаю, досить таки швидко і активно розвивається і, скоріш за все, в найближчому майбутньому стане вже прибутковою. За останні 5 років дані акції зросли аж на цілих 800%. І розумію, так, дійсно багато людей не будуть купувати дані акції, тільки дивлячись на те, що акції вже зросли на 800% за останні 5 років, що вони ніби якби чомусь, але би не мали зрости за наступні 5 років ще на 800%. Ну, бо, можливо, це нереально звучить, ну, але я думаю, що, можливо, не на 800%, але там на 100, на 200% за наступні 5 років, думаю, акції мали би, в принципі, зрости. По фінансах можемо побачити тут таку картину. Виручка зросла майже втричі за останні 4 роки, що, ну, дійсно багато. Ну і тут як акції мали би не зрости навіть за тих 4 роки на 300%, якщо виручка аж настільки сильно зросла. Чистий дохід, тут подивіться, зростання доходу рік до року 13,5, 40%, 44, 11 і 7,8. Ну непогано, в принципі. Зростання чистої виручки, де вона тут є, до речі, операційний дохід, валовий дохід, чистий дохід, чистий дохід, дохід до оподаткування, ну тут можемо теж побачити до оподаткування, тобто ще перед сплатою податків, теж зростання втричі, зростання чистого, чистий прибуток до загальних, що то? Чистий прибуток, доступний власникам простих акцій, віднімаються привілейовані дивіденди із загального чистого прибутку. Ну, по факту, чистий прибуток, навіть так. Ну, це зростання, подивіться, рівня 34, 82, 38 і 13%. Зараз можемо побачити таке зменшення до 2,5%. Але я думаю, що це буде тимчасово. EPS, зростання EPS, тут можемо побачити, що правда інформацію хіба до 19 чи, ой, вибачаюся, до 2023 року. Ну і тут можемо побачити зростання там по факту втричі за цей період часу. Ну, а так загалом по компанії, ну то звісно, треба буде розбиратися більш детально і дізнаватися там за допомогою інших сайтів, Чим по факту компанія займається, які в неї прогнози на майбутнє, чи є в неї конкуренти, ну і багато-багато чого іншого. Надіюся, така підбірка даних компаній вам сподобалася. Якщо, звісно, так, ну, то напишіть мені в коментарях, дайте про це знати, і дані підбірки будуть виходити частіше на моєму каналі. Ну а загалом всім дякую за перегляд і, звісно, удачі в інвестиціях.